Західний світ намагається знайти хороших росіян, а саме хорошу російську опозицію. І знаєте, крутять як не Ілью Яшина з Кара-Мурзятами, так Юлію Навальну, цю абсолютно нікчемну жінку, жінку покійного бутерброда, яка виявилася, в принципі, такою самою достойною бутерброда, який говорив, що Крим – це Росія, кулібяку, як Юлія Навальна. Отже, ця Юлія Навальна пішла отримувати нову цяцьку за типа опозиційну діяльність і обурилася пропозицією різних країн, в тому числі України, в тому числі окремих західних країн, що для того, щоб в Європі було спокійно, треба розділити Росію на кілька держав. Юлічка сказала: да як же ж так, є ж люди спільним культурним і загалом контекстом, бекграундом, як же ж ми можемо їх розділяти? Що означає, що Юлічка така сама імперська курва, як і всі інші.